Колеги, скорочену процедуру розгляду цього питання. А ми голосували за два. Все, не треба, шановні колеги. Будь ласка, Юрій Миколайович, доповідайте.
Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", Черкащина. Отже, проект Закону України про внесення змін до статті шостої Закону України "Про статус ветеранів війни, гарантії їхнього соціального захисту" розроблений у зв'язку з необхідністю впорядкування кола осіб, які брали участь в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, а також які залучалися до участі в антитерористичній операції для встановлення їхнього статусу учасника бойових дій. Зокрема, законопроект спирається на норму Закону про боротьбу з тероризмом у частині визначення кола осіб, які здійснюють боротьбу з тероризмом. Цей законопроект є суто технічний. Він передбачає, що до кола осіб, які вже визначені в діючому законодавстві, добавляється резервістів, військовозобов'язаних та працівників Збройних Сил України, тому що є хвилювання людей, які беруть участь в антитерористичній операції, що вони можуть не попасти під дію цього закону. А також до перелічених збройних формувань Збройних Сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Державної прикордонної служби України добавляється Управління державної охорони України, які беруть участь в антитерористичній операції, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, брали участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення. Законопроект також передбачає делегування Кабінету Міністрів України повноважень щодо визначення порядку надання статусу учасника бойових дій без публікування списку цих осіб, що передбачено Законом про боротьбу з тероризмом. Це дозволить зберегти інформацію про них в таємниці, що важливо для безпеки їхніх родин та них, та них самих. Цей законопроект винесений спільно групою депутатів з Комітету національної безпеки і оборони. Прошу підтримати його за основу і в цілому, оскільки він носить технічний характер. І ті українці, які захищають сьогодні Україну на передовій Україні в війні з Росією, вони хвилюються, щоб всі категорії осіб, які сьогодні беруть участь в бойових діях, попали під дію цього законопроекту. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую.